В лісі тихо та волого. Не шелохнеться жоден листок, тому що всі листя, майже все листя вже на землі. Всім привіт! Вибрався зібрати замовлення з бонсайними деревами. Ну і, звісно, замовлення замовленням, а гриби іще поки не вдарили морози, ніхто не відміняв. Ну, а як хтось казав із успішних людей, ніколи не працюй заради грошей. Намагаюсь, намагаюся слідувати заповіту і працювати заради задоволення. Тож, намагаюся суміщати приємне із корисним і одразу показую замовнику, які деревця вирушають до нього в його казковий садок. На жаль, на жаль, камера, напевне, не здатна передати краси оцього молодого, але вже старезного дубочка. Ось такі деревця, друзі, зроблять любий сад не садком з мухами, гнилими яблуками чи грушами, а дійсно казковим садом із бонсайним дубом, а на ньому похила колода. Дуже гарно і красиво. І буде раніше набагато, ніж більшість із нас дума. Ну, а ну, наш садівник, наші садівники продовжують, продовжують вирощувати бонсайні дерева. Кожної ночі обрізає, обрізаючи нову рослину. Ну і клинки. А це ось клинок. Цей клинок уже років десять намагається вирости на цьому місці, але йому не дають, скоріш за все, косулі. Якби це їв лось, а не козуля, то він би з'їв все під пеньок. Ось такі деревця. Наостанок, наостанок поїде ще ось такий дубочок. Ще ось такий дубочок.
І на цьому сьогодні все. Він знову об'їдений, знову об'їдений. Навіть в цьому році весною вже був об'їдений. Ну і на цьому поки все. Таких бонсаїв на цьому пасовищі дуже багато. Ну ось такий можна малючок взагалі посадити в себе, в себе в зимовому саду у закритому ґрунті в катці і вирощувати по системі і правилам бонсая. Оце і все на сьогодні досить, друзі. Йдемо за, за бонусом після фізичних вправ. А бонуси ростуть після дощу як гриби. Правда, ці гриби ми не беремо. Це рядовка червона-жовта. Але якщо вона росте як гриби, то і інші повинні теж рости. Що вони гірші чи що? Подивимось зараз. Я, звісно, розраховую ще знайти згливу, але початок вже непоганий. Знову в цьому місці, з якого ніколи по прямій я ще не виходив. Не те, що воно таке було вже дуже дике, ні, воно не дике. І дорога начебто, і залізницю чути, але от так виходить, щоб з нього дістатися до найближчої дороги, треба дати такий крюк, для якого треба заздалегідь приготувати час. Інакше ніяк. Ось таке загадкове місце. Але ж грибне. Ну, а ось в хащах вже і приємний бонус. Я трошки запізнився, тому більшу частину глив брати не буду. Але є тут, тут ще кое-що і для мене. Ось саме те, про що я казав. Все. Схоже, я заблукав знову. Ні, тут я ніколи не блукав так, щоб ночувати в лісі. Але про всі предпосилки до цього були. Отак от гриб за грибочком, гриб за грибочком. А воно ж все в грибах. А воно ж з усіх сторон усе в грибах.
Ви тільки подивіться на це. Ви тільки подивіться ось на цю картину. Ось чому тут постійно блукають грибники. Ну хіба можна думати про дорогу додому, коли бачиш ось такі ось дерева? І такі дерева з'являються зазвичай під вечір, коли опускається туман і починаються сутінки. Грибник вже не може думати ні про яку дорогу, а тільки про гриби. А коли він розуміє, що не дуже то і бажає вже грибів, а дорогу знайти бажає сильніше, вже все скінчено, вже пізно. Тож, поспішаємо, щоб і дорогу не втратити, і грибів назбирати. А зовсім поруч ростуть, зараз я покажу, їх вже брати не буду, вони мені не потрібні. А зовсім поруч ростуть он такенні, он такенні чорнобильські, чорнобильські осінні опеньки. Це опеньок, навіть не сумнівайтесь. Просто він такого гігантського розміру, що вже сам на себе не схожий. Все, залишаю фламуліну в лісі, хоч вона і приваблива, хоч вона і величезними сім'ями, хоч вона і скрізь. Чим мені ще ця, ця місцина приваблива? Тим, що тут нема надокучливих сойок, які постійно тріщать у тебе над головою. Ніхто не літає, тут повна тиша. І що я відмітив, практично немає оленячих кровососок. Це взагалі приємно. Але виникає інше питання. Зайти сюди можна, а от вийти складніше. Гливка є, але далі, далі по напрямку ходу повний рахат лукум. <laughs> Там і не пройдеш. Треба опять давати крюк, а крюк це взагалі не дуже добре.
А тут таке, як хтось копав, чи було подворище. Стежка. Цікаво, цікаво. Труба. Стоїть труба. Але тут такі хащі, що до неї не долізеш. Ну його в баню. Треба шукати дорогу назад. Грибів. Грибів просто страшне. Фламулін я маю на увазі. Так. Не тільки фламулін, а всяких-всяких, всяких-всяких. Просто страшне. І там труба. І ось труба. Тут був чийсь шалаш. Або не шалаш. Скоріш за все, чийсь шалаш був. Або землянка. А ось і гриби. Тут дійсно не ходять люди. Бо всі гриби попропадали. Вся відро, відро гливи пропало. Мене ось ця тільки діждалась і все. Ось так. Так, ну тут, тут уже треба, треба попрацювати. Почистити бревно. Бревно трохи треба почистити. Ось таке бревнушко. Гливки. Невелика, не переросша. Саме то. Бревно поділено. Тут частина з гливами, а тут частина з фламуліною. Навіть ось війна за вплив. Заради таких митий секунд та хвилин і стоїть їздити по гриби. Ви тільки подивіться, які красуні. Красуні чи красавці, я не знаю. Але в будь-якому випадку просто краса. Ось таке бревно.
Ось такий ось приємний бонус до виконаного бонсайного замовлення. Дякую всім за увагу та терпіння.